Якщо Путін розізлить Трампа, ух, тоді Трамп покаже. Розуміємо, що не покаже, таких важелів тиску немає.
Ну чому немає?
Як, а які? Па- пане Микола, пекельні сан...
Почекайте, посилення санкцій.
ну, пекельні санкції, вони не, вони не спрацюють.
От зараз вони, вони, вони виступили проти контролю за цим тіньовим флотом. А якщо будуть його контролювати, то, очевидно, нафтові доходи Росії знизяться. Збільшення санкцій зі сторони Сполучених Штатів Америки ще більше погіршить російську економічну ситуацію. Росія не є зараз у виграшній ситуації. І Трамп, який зараз каже, що в Росії теж карт немає, зараз він абсолютно правий. Подивіться на лінію фронту за останні півроку, де росіяни просунулися на декілька десятків кілометрів, а зараз це взагалі стагнація. Величезна країна, яка має стільки населення, стільки грошей, як вони стверджують, не може подолати Україну. Тому я абсолютно переконаний, що Росія, для Росії дуже вигідно зараз піти хоча б на якісь домовленості з нами, але я не переконаний, що вони на них підуть просто через те, що, відчувши слабкість в американській позиції з тих чи інших причин по відношенню до себе, вони можуть далі свої маніакальні бажання намагатися втілити, хоча це нелогічно. А якщо на них натиснути, то вони можуть обмежитися в цих своїх маніакальних бажаннях. І важелі цього тиску на них, безумовно, існують.